Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Юдіт Полгар, Магнус Карлсен. Партія гралася два роки тому, Бліц. Юдіт Полгар – це легендарна шахістка, Магнус Карлсен – чемпіон світу. Е чотири, С п'ять, кінь еф три, Е шість, Д чотири, С Д, кінь Д чотири, кінь С шість, кінь С три, А шість, слон Е три, ферзь С сім, ферзь Д два, кінь Ф шість. Білі й чорні грають правильні ходи по центру. Все це по теорії, ще дуже багато партій. Еф три. Захистили білі центрального пішака, забрали поле жэ чотири в коня. Слон Е сім. Довга рокіровка. Ось ферзь тура стоять по центру, напіввідкрита вертикаль. Б п'ять. Чорні хочуть розвинути слона на Б сім. Десь хід є Б чотири, щоб атакувати білого короля. Ж чотири. Білі починають пішаковий шторм. На королівському фланзі можна якнайдалі насувати пішаків. Кінь Д чотири, слон Д чотири, слон Б сім. Слон на великій діагоналі грає. І тут перший такий цікавий момент в партії. Найсильніший хід, такий самий популярний за білих, це король Б один. Білі захищають короля. Тобто, звичайно, десь грають чорні тура С вісім, і чорні грають по вертикалі С, де був білий король. Так само король на С один, він може отримати десь шах по діагоналі С один А шість, тому хороший хід на захист короля. Який ще є тут популярний варіант? Ж п'ять. Напали на коня, тобто він десь в центр ж не може походити, грає на край. Кінь аш п'ять, слон Е п'ять. Напали на ферзя, ферзь Е п'ять, ферзь Д сім. Тобто відволікли чорного ферзя, тепер подвійний удар на короля, на слона. Король еф вісім, король втратив рокіровку, ферзь Б сім. Напали на туру. Слон Ж п'ять, побили пішака з шахом, король втік, король Б один, ферзь Б вісім. Тобто чорні дуже хочуть розмінювати ферзів. Тура Д сім, загроза тура Ф сім є. Ферзь Б сім, тура Б сім. Ось така позиція могла би виникнути. Вона рівна. Ігрова рівна позиція. Звичайно, в білих є дуже активна тура на Б сім. Чорні фігури мають поле Ф чотири, воно слабке.
Король без рокіровки, але, наприклад, можна десь потім буде зіграти жэ шість, король жэ сім і розвинути туру з аш вісім. Білий кінь він не дуже хороший, білий слон так само не дуже хороший. Ну, от слон впирається в пішаків, і цілком логічний хід буде за білих далі а чотири, щоб от покращувати собі коня і слона. Ну, але позиція рівна. В партії був який цікавий хід, пішак е п'ять. Напали на коня. З іншого боку, слону чорних відкривається діагональ. Чорним найкраще було зіграти кінь де п'ять, коня поставити в центр. Білим би не було варто міняти коней, є хід кінь е чотири. І далі може бути ідея кінь де шість, кінь йде на слабке поле. Якщо трапляється розмін слон де шість е де, то далі оживає чорнопольний слон. Чорні могли ще зіграти, наприклад, і поганий хід давайте, слон еф три. Побили пішака, напали на дві тури, тура наш один взагалі не захищена, але тоді білі б'ють е еф, слон аш один, еф е. Тобто білі мають зараз дві фігури за туру. Е, проблема чорних – це чорні поля. Ось слон на чорних полях дуже сильний буде. Е, також є загроза ходу ферзь жэ п'ять, на жэ сім дивиться, на е сім. І взагалі білі фігури активніші, білі тут виграють. Е, в партії чорні побили пішака, кінь жэ чотири. Ну, в принципі, не найкращий хід, але нормальний. Е, звичайно, білі не можуть бити еф же, бо там от тура на аш один висить. Ну, але тура же один просто й сильно. Напали на коня, за конем пішак на же сім слабкий. Е, як можуть зіграти чорні? Е, слон еф три. Побили пішака, захистили коня. Але тепер за білих дуже сильний хід слон же два. Напали на слона, за слоном тура на вісім не захищено. Тобто, якщо слон де один, то слон на вісім. І що виходить, що от слон з де один він має захищати коня. В нього, до речі, немає ходів. І чорні втрачають тут фігуру. Або, ну, от може бути розмін за чорних. Слон же два, але тоді ферзь же два з подвійним ударом на коня і на туру. Знову ж таки, чорні втрачають фігуру.
Тому слон еф три бити не можна, чорним довелося відступати кінь еш шість. Це невелика пастка для білих. От хочеться побити пішака на жі сім, але не можна. Тура жі сім, кінь еф п'ять. Подвійний удар. Виявляється, в тури на жі сім немає ходів. Всюди тура втрачається. Наприклад, тура жі два, слон еф три, подвійний удар. Якби тура зіграла на жі чотири, було б теж слон еф три, подвійний удар. Е, які ще ходи є в турі? Тура жі один. Трошки інша комбінація би була. Кінь де чотири, ферзь де чотири, заманили ферзя на де чотири, і тепер слон це п'ять. І тура на жі один під боєм. Тут білі на жі сім не можуть бити, білі зіграли правильно. Слон де три, розвинули нову фігуру. Слон з де три контролює поле еф п'ять, і тепер дійсно пішак на жі сім під боєм. Е, які є ходи в чорних? Ну, наприклад, можна би було побити ще одного пішака, але це неправильний хід, тура де еф один. І вже обидві білі тури стоять на напіввідкритих вертикалях. Чорні зіграли найкращий хід слон еф вісім. Тобто відступили слоном назад, переважно такі ходи дуже не хочеться робити, але ну, просто в чорних не було іншого вибору. Захистили пішака. Слон е чотири, слона в центр. Можливо, після розміну буде десь хід кінь е чотири, кінь де шість. І тут чорні помилилися. За чорних є кілька нормальних ходів. Один з них це кінь еф п'ять. еф п'ять поле воно слабке, тобто білі не можуть коня вигнати пішаками. Кінь на еф п'ять добре стоїть, тому його варто побити. Слон еф п'ять, є еф, зіпсували чорним пішакову структуру ферзь де три, тобто ферзь захистив пішака на еф три, напав на пішака еф п'ять. І перевага білих. Звичайно, в чорних є сильний білопольний слон. Але це, мабуть, все, що є доброго в чорних. Решта білих фігур, от в білих, подивіться, скільки багато фігур. п'ять активних фігур. А в чорних ще король в центрі, і він, де він буде захищений на дошці? Він буде всюди слабкий. Перевага білих. Е, Магнус Карлсен зробив дуже сильну помилку. Тура це вісім. Зараз бажано натиснути на паузу і знайти хід за білих.
Хід білих дуже простий. Слон бе шість. Напали на ферзя. Ферзь має захищати поле де сім, бо білі загрожують матом. Тобто ферзь бе шість, ферзь де сім мат. От відволікли чорного ферзя. А ферзь він не може десь втікти, щоб от, е, е, він має захищати поле де сім. От, якби не хід тура це вісім, то був би хід ферзь це вісім ще. Е, ну, тобто чорні програли ферзя. Слон е чотири, слон це сім, слон це шість, слон під боєм, слон де шість. Е, в білих ферзь проти слона. Чорним варто би було здатися. Чорні роблять ще кілька ходів після втрати ферзя. Тобто ще був хід кінь еф п'ять, кінь е чотири. Тобто, звичайно, кінь йде на слабке поле де шість. Ну, в чорних немає ніякої компенсації, ферзь проти слона, чорні нарешті здалися. То ось була така позиція, слон е чотири, тут була перевага білих, а чорні зробили сильну помилку, тура це вісім і дуже гарний хід, слон бе шість, і білі виграли. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я бачу, що є багато гарних коментарів, це дуже добре. Я буду продовжувати свою роботу. Від вас ще основне підтримувати Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.